Не до відпочинку було депутатам Надвірнянської районної ради, які зібралися на пленарне засідання чергової сесії. У порядок денний було винесено двадцять три питання, кожне з яких актуальне, тож дискусія була гострою та напруженою.
У двадцятій сесії Надвірнянської районної ради брали участь голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, а також керівники департаментів медицини та економіки Івано-Франківської О Д А, представники правоохоронних органів, сільські, селищні голови, міський голова, працівники Надвірнянської Р Д А, засоби масової інформації. На початку сесійного засідання голова Надвірнянської районної ради Василь Попович разом з головою Надвірнянської Р Д А Дмитром Касіянчуком відзначили учасників, які брали участь від Надвірнянщини у гуцульському фестивалі в Путилі. Голова районної ради дав високу оцінку виступам наших творчих колективів на фестивалі.
Фестиваль відбувався три дні. Я хочу відзначити е, таку широку участь наших художніх колективів з Надвірнянщини. І не тільки участь, вони ще раз доказали, що ми практично кращі є, бо це дійсно був високий рівень. То був рівень вже практично майстрів сцени. Це і наші танцювальники, і артисти всіх жанрів, і фотографія, і так далі. Тому було приємно мені перебувати на цьому фестивалі. Хоча цей фестиваль для нас вже був, знаєте, як таким робочим. Ми попередньо вже мали інформацію, що планується, готується передача естафети Надвірнянському району, і тому ми оці три дні практично вже працювали. Тобто і завдяки нашому телебаченню, яке старалося проводити зйомки всіх моментів таких, можливо, десь і тих, які не завжди афішуються, не завжди показуються. Тобто нас цікавило все, починаючи від самого початку проведення фестивалю, як проводиться, звідки фінансується, як то відбувається.
Ключовими питаннями, які розглядались депутатським корпусом на сесії районної ради, стали питання про звіт Надвірнянської Р Д А щодо виконання районного бюджету за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року.
До районного бюджету за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року надійшло доходів в сумі двісті тридцять дев'ять вісімсот чотири і дев'ять десятих тисячі гривень. З них по загальному фонду надійшло двісті тридцять п'ять і сім десятих мільйона гривень, це сорок вісім і вісім відсотка. По спеціальному фонду чотири мільйона шість тисяч гривень, сімдесят чотири і чотири відсотка.
Також депутати заслухали питання про виконання програми соціального та економічного і культурного розвитку району за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року, яке викликало дискусію серед депутатів щодо її виконання. Досить жваво і дискусійно на сесії обговорювалось питання про реформування медичної галузі у Надвірнянському районі. Аргументи, які приводив з пункту бачення директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної адміністрації Роман Мельник, зводились до необхідності реформування медицини.
На сьогоднішній день взяли за напрямок в медицині кілька серйозних напрямків, які ми бачимо проблеми і які нам потрібно вирішувати. Це є швидка допомога, роботою якої особисто я не задоволений, я думаю, що в більшості з вас теж не задоволені. Це є первинна ланка, тобто наші ФАПи, амбулаторії теж не виконують свою функцію до кінця, і ми за неї взялися, ми думаємо, яким чином її поміняти. Це на сьогоднішній день біч століття гіпертонія, на яку ми починаємо впливати, ми проводимо державну програму. І це перинатальні центри.
Під час обговорення цього питання думки депутатів розділились, і розгляд питання було відкладено на наступну сесію.
Повірте, ми всі переживаємо і вболіваємо за подальшу долю, тобто за надання тих послуг медичних, які ми теж є практично або потенційні, або вже є пацієнти. І повірте, я дуже переживаю, як воно буде. І особливо, якщо я не знаю, або мені не пояснили, або я не розумію, ну повірте, я тоді це сприймаю з осторогою. І мені важко навіть буде за то голосувати, тим більше переконувати ще своїх колег-депутатів, а потім переконувати наших виборців, мешканців. Для мене не зрозуміло, як це буде проходити. Для прикладу, створення міських лікарських амбулаторій. Беремо Надвірну. В Надвірні приміщення поліклініки буде три амбулаторії. В Ланчині приміщення поліклініки дві амбулаторії. Оце воно як буде? По поверхах чи по вертикалі? Як воно буде поділено? Куди підуть лікарі? Де будуть сидіти сімейні лікарі? Де будуть сидіти е, фахівці, тобто педіатр, терапевт, лор і так далі.
Також на сесії депутати висловили занепокоєння щодо приватизації земельних ділянок у прибережній зоні річки Бистриця Надвірнянська на території Надвірнянського району. З цього приводу було зроблено ряд звернень та запитів. Ще однією з гострих проблем, яку обговорили районні депутати, стосувалась стану автомобільних доріг та бездіяльності облавтодору. На багато питань, поставлених депутатами, відповіді так і не пролунало, тому що розв'язання багатьох проблем лежить у компетенції вищої ланки влади, як законодавчої, так і виконавчої.